Розділ 36. Так минули весняні місяці, коли на зміну холодним квітневим дощам прийшла цілюща теплінь зеленого травня. Тиждень за тижнем заповнювали робота та всілякі клопоти. Через вагітність Скарлет легко втомлювалась, тим часом, як давні знайомі ставились до неї все холодніше, а домашні щодалі турботливіше, доводячи її до нестями своїм опікунством та цілковитим нерозумінням того, чому вона рветься до роботи. У ці дні неспокою і борінь з-поміж усіх навколишніх тільки один знайшовся такий, що розумів її, що перед ним вона могла звіритись. І це був не хто, як Рет Батлер. Дивно було, що саме він таким виявився. Він, несталий, як живе срібло, і розбещений, як демон із потойбіччя. Він співчував їй, коли якраз співчуття вона найдужче потребувала, але ні в кого його не знаходила і менш за все сподівалася знайти у Батлера. Він часто вибирався з міста у свої таємничі подорожі до Нового Орлеана. З якою метою, він ніколи не пояснював, хоч вона, відчуваючи глухі ревнощі, була певна, що це має відношення до жінки, однієї чи і кількох. Однак після того, як дядько Пітер відмовився її возити, Рет чим далі недовше залишався в Атланті. У місті він збавляв час переважно у картярських іграх, в кімнатах над салуном «Модне дівча» або в барі у Кралі Вотлінг, обмірковуючи з багатшими янкі та саквояжниками всілякі прибуткові оборудки, з огляду на що зробився для городян ще відразливішим, ніж його шинкові приятелі. Додому до Скарлет Рет тепер не приходив, мабуть, шануючи почуття Френка і Туп, яких обурив би такий візит, оскільки Френкова дружина була в делікатному стані. Але вона перестрівала його майже кожного дня. Раз у раз він наче ненароком з'являвся перед її бричкою, коли вона проїздила малолюдними Персиковою чи Декейтерською дорогами, прямуючи до своїх тартаків. Рет, звичайно, зупинявся, і якийсь час вони розмовляли, або ж він припинав свого коня ззаду до брички, сам сідав поряд з нею і возив Скарлет, куди їй було треба. Вона у ці дні, на свою прикрість, швидко втомлювалась і тому в душі була вдячна йому, коли він брав вішки. Прощався він з нею щоразу перед тим, як виїжджали до міста, але вся Атланта знала про їхні зустрічі, отож реєстр переступів пристойності з боку Скарлет дедалі більшав. Вона й сама часом гадала, чи такі вже ці зустрічі випадкові. Вони все частішали в міру того, як збігали тижні, а напруження у місті зростало через різні негритянські вибрики. І чому він шукає зустрічі з нею саме тепер, коли вигляд у неї аж ніяк не привабливий?
Жодних планів щодо неї у нього не було, навіть якщо колись він і мав їх, в чому вона теж почала сумніватися. Вже кілька місяців, як він перестав кпити з приводу тієї прикрої сцени з нею у в'язниці Янки. Ешлі та її кохання до нього він ніколи не згадував і так само облишив свої грубуваті та непристойні натяки на те, що йому хотілося б її посісти. Вона воліла не чіпати лиха, поки тихо, тож і не розпитувала Рета, чому він так часто з нею зустрічається. Кінець кінцем вона прийшла до висновку, що як він майже нічим не заклопотаний в Атланті, крім гри в карти, і так мало має тут щирих друзів, то побути в її товаристві для нього просто розвага. Та хоч би чим пояснювалась Ретова поведінка, Скарлет була рада його товариству. Він вислуховував її бідкання з приводу втрачених клієнтів та несплачених боргів, шахраювання Джонсона і нетямущості Г'ю. Він щиро тішився її перемогами, тоді як Френк у таких випадках лише посміхався ледь поблажливо, а Туп спантеличено вигукувала «Ти диви». Скарлет була певна, що Рет, хоч він і не зізнавався в цьому, нерідко підкидав їй замовників, бувши близько знайомим з усіма багатими янки та саквояжниками. Вона добре знала, чого Рет вартий, і не довіряла йому, але коли він вигулькував з повороту тінистої дороги на своєму кремезному вороному коні, щоразу на душі їй легшало. А коли він сідав у бричку і перебирав у неї віжки, кидаючи їй яке-небудь ущіпливе зауваження, вона знову відчувала себе юною, веселою і звабливою, попри всі свої клопоти і щодалі округлішу постать. Вона могла базікати з ним мало не про все на світі, не приховуючи ні мотивів своїх вчинків, ні думок з того чи іншого приводу, чого ніколи не робила ані з Френком, ані навіть з Ешлі, коли вже бути щирою перед собою. Бо й справді, коли вона розмовляла з Ешлі, то мусила стерегтись, аби не прохопитися чимось таким, що незручно було висловлювати з міркувань честі. І ця стриманість неминуче позначалася на всій розмові. Отож, так чи сяк, а їй приємно було мати такого приятеля, як Рет, коли він уже вирішив, невідь з яких причин, ставитись до неї зичливо. Ще й дуже приємно, коли зважити, як мало залишилося в неї приятелів у ці дні. «Рете», – запально спитала вона якось невдовзі після ультиматуму дядька Пітера, – «і чому люди в цьому місті такі недобрі до мене, так про мене лихословлять? Мене ганять навіть чи не більше, ніж саквояжників. Я не встряю ні в чиї справи, не зробила нічого поганого і... Якщо ви не зробили нічого поганого, то лише тому, що не мали відповідної нагоди. І люди, мабуть, здогадуються про це.
Ой, та будьте ж бо серйозні. Вони мене просто доводять до сказу. Я всього тільки намагаюся заробити трохи грошей, і все, що ви робите, вирізняє вас з-поміж інших жінок. Та ще ви досягли ніякого успіху. А це, як я вже казав вам, найнепрощеніший гріх у будь-якому товаристві. Хто вирізняється з-поміж інших, на того падає прокляття. Сам той факт, що ви успішно заправляєте своїм тартаком, образа для кожного невдахи чоловіка. Затямте, Скарлет, місце добропорядної жінки у неї вдома. Вона нічого не повинна знати про брудний діловий світ. Але якби я сиділа вдома, у мене взагалі не лишилося б ніякого дому. Мораль тут така: ви повинні голодувати з гордо піднесеною головою, як і личить благородній дамі. Ну й дурниці! Гляньте он на місіс Мерівезер. Вона продає янки пироги, а це ще гірше, ніж заправляти тартаком. А місіс Елсінг шиє одяг і бере постояльців, а Фенні розмальовує бридкі, нікому не потрібні порцелянові дрібнички, які в неї купують, щоб підтримати її і... Але ви обминаєте найголовніше, моя крихітко, ці дами не домоглися успіху. Отож вони й не зачіпають таких чутливих гордощів наших південських джентльменів. Чоловіки можуть з легкою душею сказати: бідолашні недотепи, як вони перериваються. Ну, нехай собі думають, ніби нам якась користь від їхніх зусиль. Та й крім того, згадані леді аж ніяк не тішаться своєю цією роботою. З усього їхнього вигляду одне знати. Вони тільки й чекають, коли нагодиться якийсь чоловік і звільнить їх від тягаря, якого леді не годиться нести на своїх плечах. Тим-то кожен і співчуває їм. А вам ваша робота явно до вподоби, і ви ні за що не поступилися б нею жодному чоловікові, тож ніхто і не може вам співчувати. І Атланта ніколи вам цього не подарує. Бо це ж так приємно співчувати комусь. Та ви хоч коли-небудь були б серйозні. А ви чули таке східне прислів'я: собаки гавкають, а караван іде? То й нехай собі гавкають, Скарлет. Я гадаю, вашого каравану ніщо не зупинить. Але чому їм шкодить, коли я дороблюся якихось там грошей? Не можна мати всього, Скарлет. Або ви дороблятиметесь грошей у цей свій нежіночний спосіб і скрізь матимете холодний прийом, або ви лишитесь бідною і благородною, маючи зате купу друзів. Ви свій вибір зробили. На бідність я не згодна, рішуче заявила Скарлет. Але я ж правильний зробила вибір, чи не так? Якщо ви волієте гроші. Так, я волію гроші над усе.
Тоді ваш вибір єдино можливий, але за це треба платити, як і майже за все на світі. Платити самітністю. На хвильку вона змовкла. Це таки правда. Якщо подумати, то вона справді самітна. Жодної близької приятельки у неї нема. У роки війни, коли її обсідав лихий гумор, вона їздила до Елен. А коли матері не стало, поблизу завжди була Мелані, хоч її з Мелані анічого не пов'язувало поза тяжкою працею в Тарі. Тепер же у неї нікого не лишилося, бо тітонька Туп не знає життя. Все коло її інтересів обмежується плітками. Мені здається, здається, почала вона нерішуче, я завжди була самітною, якщо говорити про жіноче товариство. І жінки в Атланті вернуть від мене носа не тільки через мою роботу, я й без того їм не люба. І взагалі, жодна жінка не любила мене по-справжньому, окрім мами. Навіть мої сестри. Не розумію чому, але навіть перед війною, ще до мого одруження з Чарлі, дами гудили мене, хоч би що я робила. Ви забуваєте про місіс Вілкс, зауважив Рет, і погляд його ущіпливо зблиснув. Вона завжди схвально ставилась до вас. Гадаю, хоч би що ви зробили, вона б усе те схвалила, крім хіба вбивства. Скарлет похмуро подумала, вона навіть вбивство схвалила, і засміялась зневажливо. Ет, Меллі, озвалась вона і з жалем докинула. Мені мало втіхи в тому, що Меллі єдина жінка, яка схвально до мене ставиться, бо в неї розуму, як у курки. Якби вона була трохи кмітливіша, збентежившись, раптом Скарлет урвала мову. Якби вона була трохи кмітливіша, то зрозуміло б дещо таке, до чого б уже не поставилась схвально, докінчив Рет за неї. Та ви про це, звичайно, знаєте більше за мене. А хай вам чорт з вашою пам'яттю і вашою невихованістю. Я промовчу про ваші безпідставні грубощі і повернуся до нашої попередньої теми. Запам'ятайте одну річ. Якщо ви різнитеся чимось від інших людей, ви приречені на самітність не тільки серед свого покоління, але й серед покоління своїх батьків та покоління своїх дітей. Вони ніколи не зрозуміють вас, і ваша поведінка, хоч би яка вона була, шокуватиме їх. А от ваші діди, ті, мабуть, пишалися б вами й говорили. Вона таки доброї породи. Та й ваші онуки зітхатимуть заздрісно й примовлятимуть. Ця наша бабця, либонь, була козир жінка, і намагатимуться бути схожими на вас. Скарлет весело засміялася. Часом ви влучаєте в саму цяту. Ось хоча б моя бабця Робіяр. Мама завжди страхала мене нею, коли я бувала неслухняна. Бабця була холодна, як крижинка, і дуже сувора, коли йшлося про манери, і свої власні, і чиїсь інші, що, однак, не завадило їй тричі вийти заміж, спричинити кілька дуелей і рум'янами підмальовуватися, і сукні носити з низьким до непристойного викотом, та і під ними майже нічого не мати.
А ви страшенно захоплювалися нею, хоч і силкувалися бути схожою на свою матір. Мій дід з боку Батлерів теж був не аби хто. Він пірат. Справдешній пірат, такий, що й людей вбиває. А й що, убивав, коли мав на цьому гроші. В усякому разі він досить нажив грошей, щоб залишити моєму батькові чималий статок. Але в нас у родині остерігалися називати його інакше, як морський капітан. Загинув він задовго до мого народження, побившись з кимось у шинку. Смерть його, мушу сказати, була великою полегкістю для всіх домашніх, бо старий джентльмен здебільшого тільки й знав, що пити, а опившись, забував, що він колишній капітан, і згадував усілякі такі речі, від яких у його діток волосся ставало дуба. Однак я завжди був у захваті від нього і силкувався наслідувати його куди більше, ніж батька, хоч батько в мене цілком достойний і доброчестивий добродій, вартий усякої шани. Отож бачите, як воно буває. Я певний, Скарлет, що ваші діти не схвалять вашої поведінки, як не схвалюють її тепер добродійки Мерівезер і Елсінг та їхні присні. Ваші діти, наймовірніше, будуть добрі й потульні, як і годиться нащадкам твердокам'яних натур. А ви, за прикладом інших матерів, мабуть, ще й поможете їм стати лемішками, подбавши про те, щоб вони не зазнали в житті труднощів, яких ви самі зазнали. А це зовсім не годиться. Труднощі або загартовують людей, або згинають. Отож схвалення ви діждетесь щойно від онуків. А цікаво було б знати, які у нас будуть онуки. Чи не натякаєте ви цим, що у нас із вами будуть спільні онуки? Пхе, місіс Кеннеді. Второпавши нараз, що вона бовкнула, Скарлет почервоніла по самі вуха. І не стільки тому, що дала Ретові нагоду на єхидне зауваження, як тому, що раптом знов відчула, яке в неї обважніле тіло. Досі ні він, ні вона й натяком не згадували про її стан, а коли Рет сідав поруч з нею у бричці, вона навіть у теплі дні натягувала повстину мало не попід пахви, заспокоюючи себе, що за звичною жіночою наївністю, що так нічого не видно. А тепер вона мало не захлинулася від злості через свій цей стан і від сорому, що Рет усе побачив. «Геть з моєї бричку, соромітнику!» – кинула Скарлет тремтячим голосом. «Ні за що в світі», – відповів він незворушно. «Ви не встигнете доїхати додому, як смеркне, а тут, біля поблизького струмка, в шатрах і халупах, розташувалася ціла шалава чорнюків, дуже розбещених, як я чув, і мені здається, вам зовсім не треба давати приводу гарячковим куклускланівцям розгулювати сьогодні вночі в нічних сорочках». «Геть звідси!» – закричала вона, натягуючи віжки, і раптом її занудило. Він ту ж мить зупинив коня, дав їй чисті хустинки і досить вправно нахилив її голову над краєм брички. Передвечірнє сонце, скісно пробиваючись крізь молоде листя дерев, якусь хвилину паморочливо кружиляло у неї перед очима в переливах золотого і зеленого. Коли напад нудоти минувся, вона схилила голову на руки і заплакала з прикрості. Мало що вона виблювала на очах у чужого чоловіка, гіршого й не могло стати з жінкою.
Але ж тим самим і викрила свою ганьбу, вагітність. Вона була певна, що тепер уже повік не зможе глянути Ретові в очі. І треба ж було, щоб це сталося саме перед Ретом, котрий не має ніякої поваги до жінок. Вона хлипала, сподіваючись, що ось-ось почує один з тих його вульгарних клинів, якого ніколи йому не подарує. «Не будьте дурненькою», – сказав він, – «бо ви поводитесь як дурненька дівчинка, коли плачете з сорому, їй-бо. Скарлет, не будьте дитиною. Ви ж повинні розуміти, що я не сліпий. Хіба я не бачив, що ви вагітні?» Вона лише охнула глухо і ще міцніше притисла пальці до розпашілого обличчя. Вже саме це слово вжахнуло її. Френк у розмові з нею висловлювався про її вагітність дещо туманно, у твоєму стані. Джеральд волів у таких випадках вживати делікатніший вираз при надії, а дами задовольнялися і зовсім неозначеною скрутою. «Ви таки дитина, коли гадали, ніби я не знаю, і впрівали під цією грубою повстиною. Звичайно, я знав. Інакше чого б я...» Він нараз урвав мову, і між ними залягла мовчанка. Узявши віжки, він вйокнув на коня, тоді знов заговорив, і його тихий тягучий голос приємно западав їй у вуха. Барва поволі сходила з її похиленого обличчя. «Я й не думав, що ви могли так знітитись, Скарлет. Ви мене розчаровуєте. Я сподівався, що ви розсудлива особа. Невже у вашій душі ще знаходиться місце для скромності? Боюся, що я не джентльмен, коли міг згадати отак прямо про ваш стан. Та й справді, який з мене джентльмен, якщо, побачивши вагітну жінку, я навіть про людське око не розгублююсь. Для мене це природна річ – розмовляти з жінкою в такому стані і не відводити очей ні на землю, ні в небо, чи взагалі в космос, або тільки не дивитись на її талію, при цьому нишком таки позираючи на неї. Це, на мою думку, якраз і була б непристойність. І чому б я мав удавати розгубленого? Адже це цілком природний стан для жінки. Європейці щодо цього набагато розумніші за нас. Вони ще і вітають майбутніх матерів і бажають їм щасливо розродитися. Я б так далеко не заходив, але все одно їхня поведінка значно розважливіша, ніж наше вдавання, ніби ми нічого не бачимо. Це природний стан, і жінки повинні цим пишатися, а не ховатись за чотирма стінами, мов злочинниці. «Пишатися?» – задушеним голосом скрикнула Скарлет. «Пишатися! Пхе! А хіба ви не пишаєтесь тим, що у вас буде дитина?» «Та, боже мій, ні! Я не терплю дітей». «Ви маєте на увазі дітей від Френка?» «Та ні, від будь-кого». На хвильку їй знов зробилося млосно, що вона і цей раз прохопилася не тим словом, але голос його звучав усе так само рівно, наче він нічого не помітив. «Тоді ми з вами в цьому не сходимось, бо я люблю дітей».
Ви любите? Вигукнула Скарлет, підводячи на нього погляд. Вражена його словами, вона навіть забула про свою млість. Ну й брехун же ви. Я люблю немовляти малих дітей, поки вони не підросли і не навчилися думати, як дорослі, і брехати, і обманювати, і чинити підлоту, як дорослі. Це для вас не може бути новиною. Ви ж знаєте, що я дуже люблю Вейда Гамільтона, хоч він росте не таким, яким мав би рости. А й правда, подумала Скарлет, раптом здивувавшись подумки. Він наче і справді залюбки грався з Вейдом, часто приносив малому подарунки. Тепер, коли ви вже порушили цю прикру тему і ви зізналися, що в не дуже далекому майбутньому сподіваєтесь мати дитину, я скажу вам те, що збираюся кілька тижнів сказати. Це дві речі. По-перше, самій вам їздити небезпечно, ви це знаєте, і вас неодноразово перед цим перестерігали. Якщо вам особисто байдуже, що вас можуть зґвалтувати, ви повинні бодай подумати, до чого це призведе. Через свою затятість ви можете вскочити в таку халепу, коли вашим галантним співгородянам доведеться помститися за вас, повісивши двох-трьох чорнюків. Внаслідок цього янки напосядуть на ваших захисників і комусь із них, безперечно, накинуть зашморга на шию. Вам ніколи не спадало на думку, що місцеві дами недолюблюють вас, між іншим, саме тому, що через вашу поведінку їхнім синам або чоловікам можуть скрутити в'язи. І крім того, якщо Ку-клукс-клан і далі торгатиме негрів, янки візьмуть Атланту в такі лещата, що Шерман видасться вам янголом. Я знаю, що кажу, бо у мене близькі стосунки з янки. Як не прикро зізнатись, але вони залічують мене до своїх і переді мною не криються. Вони мають намір викоренити Ку-клукс-клан, навіть якщо для цього треба буде знову спалити все місто і повісити кожного чоловіка віком понад 10 років. Це і вам, Скарлет, заподіє шкоди. Ви можете зазнати збитків. Коли прерія займеться вогнем, пожежа так легко не загасне. Конфіскація нерухомості, підвищення податків, штрафи на підозрюваних чоловіків. Пропонуються усі ці заходи. Ку-клукс. А ви знаєте кого-небудь з куклукс-кланівців? Скажімо, Томі Велберн або Г'ю, вони... Рет нетерпляче пересмикнув плечима. Звідки мені це знати? Я відступник, перекинчик, пристібай. Як я можу такі речі знати? Я знаю тільки, на кого янки мають підозру, і досить цим людям схибити хоч одним кроком, як вони вважають, що в зашморгу. Про вас то хоч би і усіх ваших сусідів повісили, я знаю, але втратити свої тартаки вам би все-таки не хотілося. З упертого виразу вашого обличчя я бачу, що ви мені не вірите, і мої слова падають на кам'янистий ґрунт. Тож я лише одне скажу вам. Тримайте пістолета завжди на похваті. А я, поки буду в місті, якось уриватиму часину супроводити вас у ваших роз'їздах. Рете, то це ви справді? Це ви, щоб поберегти мене?
А тож, моя люба, моє хвалене лицарство вимагає, щоб я оберігав вас. У чорних очах у нього зблиснули глузливі вогники, і серйозності мови не було на його обличчі. Чому саме? А тому, що я глибоко закоханий у вас, місіс Кеннеді. Так, я мовчки тужив за вами, жадав вас і обожнював з відстані, але, бувши високодостойною людиною, як і містер Ешлі Вілкс, таївся з цим від вас. Ви, на жаль, Френкова дружина, і честь не дозволяла мені розкритися вам у своїх почуттях. Але навіть містера Ешлі Вілкса честь інколи підводить. Отож і мене моя честь зараз підвела, і я відкриваю вам свою потаємну пристрасть і своє... Ой, оближте, ради Бога! Урвала його Скарлет, дратуючись, як завжди, коли він виставляв її за самозакохану дурочку, та й не хотілося їй, щоб Рет розводився про Ешлі та його честь. А що, по-друге, ви хотіли сказати? Що? Ви не даєте мені договорити, коли я тільки-но почав розкривати перед вами своє закохане, але зранене серце? Та нехай уже. А по-друге, я хотів сказати вам таке. Глузливі вогники знов погасли в його очах, і лице потемніло і посерйознішало. Я хочу, щоб ви щось зробили з цим конем. Він упертюх, і губи в нього загрубли, мов залізо. Вам важко правити ним, правда? Так ось, якщо коня понесе, ви ні за що його не стримаєте, а якщо він скине вас у канаву, загине й ваше немовля, і ви самі. Вам треба дістати для нього важче вудило, а як ні, то дозвольте, я заміню його на лагіднішого коня з чутливішими губами. Вона підвела погляд на його чисто виголене обличчя, за яким нічого не можна було прочитати. І раптом усе її роздратування вгамувалося, як раніше зникло збентеження, коли вони заговорили про її вагітність. Він був такий добрий до неї хвилину тому, так уміло розвіяв її ніяковість, коли вона, здавалося, ось-ось мала провалитися крізь землю від сорому. А тепер виявив ще більшу добрість, подумавши про її коня. Хвиля вдячності затопила Скарлет, і з'явилася думка. Чом він не завжди такий? Справді, мені з цим конем важкувато, покірно погодилась вона. Буває, потім у мене цілу ніч болять руки. Зробіть з ним, як вважаєте за краще. Його очі зухвало зблиснули. Це звучить так мило, так по-жіночному, місіс Кеннеді, зовсім не у вашій звичайній владній манері. Тож бо досить лише взятися належним чином, і вас можна зігнути, мов лозину. Вона спохмурніла і знову спалахнула гнівом. Або зараз же геть з брички, або я вас огрію батогом. Не розумію, чому я терплю таке ставлення, чому намагаюся бути з вами лагідною. У вас нема ніякої вихованості, ніякої моральності. Ви просто справжній... Ну, забирайтеся, я не жартую.
Але коли він уже скочив на землю, відв'язав свого коня від брички і стояв на присмерковій дорозі, іронічно дивлячись на неї, вона не витримала і собі осміхнулася до нього. Це правда, він брутальний, підступний. Перед ним не можна ні з чим розкриватись і ніколи не вгадаєш, коли вкладений йому в руки тупий ніж перетвориться раптом на гострого меча. Та попри все це, він підносить на дусі, як вихилена потай чарочка бренді. Скарлет бо за ці останні місяці призвичаїлася до спиртного. Повертаючись смерком додому, змокла на дощі, втомлена, затерпла тілом від кількагодинного сидіння у бричці, вона лише одним гріла собі душу – думкою про пляшку бренді, сховану у нижній шухляді бюрка під замком, щоб не натрапила мамка своїм припильним поглядом. Доктор Мід не попереджував Скарлет, що в її стані не можна прикладатись до чарки. Він і уявити собі не міг, що пристойна жінка взагалі могла пити щонебудь міцніше за виноградне вино. Та ще хіба келих шампанського на весіллі або скляночку гарячого пуншу від застуди. Звичайно, трапляються на світі нещасні жінки, які п'ють і вкривають вічною ганьбою своїх рідних, як ото бувають жінки психічно хворі, або розведениці, або такі, що разом з міс Сьюзен Ентоні вважають, ніби жінкам треба дати виборче право, але, хоч як критично лікар ставився до поведінки Скарлет, він і не підозрював, що вона зазирає до чарки. А Скарлет виявила, що ковток другий чистого бренді перед вечерею вельми підбадьорує. Ну, а щоб перебити запах, можна пожувати зернятко кави або сполоснути рота одеколоном. І чого це люди такі нетерпимі до питущих жінок, коли чоловікам можна і пити, і упиватися? Часом, коли поруч у ліжку Френк незворушно собі хріп, а її ніяк не брав сон, і вона все крутилася з боку набік, страхаючись бідності та Янки, сповнена туги за Тарою і жаги до Ешлі, їй здавалося, що тільки бренді і рятує її. А коли приємне, таке знайоме тепло розливалось по жилах, клопоти починали розвіюватись. Після трьох чарочок вона вже могла сказати собі: «Подумаю про це завтра, тоді легше буде дати всьому раду». Проте бували ночі, коли навіть бренді не тамувало болю в її серці, куди дужчого, аніж страх перед можливою втратою тартаків. Болю від розлуки з рідною Тарою. В Атланті з цим міським галасом, новими будівлями, незнайомими обличчями, вузькими вуличками, де толочились коні, повози й метушливі юрми, в цій Атланті Скарлет іноді просто задихалася. Вона любила це місто, але Але не сила була забути мирний супокій і сільську тишу Тари, червоні поля і темні сосни навколо будинку. Аби тільки знов опинитися в Тарі, хоч би і як там тяжко жилося, і бути коло Ешлі, щоб лишень бачити його, чути його голос, набиратися сили з його кохання. Кожен лист Мелані з повідомленням, що в них усе гаразд, кожна коротенька записка Віла про те, як вони орють землю, сіють і вирощують бавовник, наново сповнювали її тугою за домівкою. Поїду додому в червні. Тут я вже нічого не можу зробити. Поїду додому на кілька місяців, думала вона, і серце у неї заходилося з радощів. Вона й справді поїхала додому в червні, але не зовсім так, як їй хотілося, бо на початку місяця Віл прислав звістку, що помер Джеральд.